Я вас вітаю на кухні. Сьогодні в нас знову щавлевий борщ, як ви зрозуміли, для діабетиків, але його можна їсти всім, тому що він і корисний, і смачний. Правда, в цьому борщі є один нюанс, у ньому немає картоплі. Що ж замість картоплі, я все покажу. Спочатку я, як і на той борщ щавлевий, засолила м'ясо. У мене тут три невеличких шматочки м'яса і три реберця. Засолила, положила в холодильник на дві доби, просоліла, помила і тепер відправляю в кастрюлю, заливаю холодною водою і ставлю на вогонь вариться. Поки бульйон вариться, я підготую інші складові. У мене це отакий шматочок білокачанної капусти, капусту натираю на бурякову тертушку. З бульйона зняла пінку, бульйон зварився добре, тепер відправляю до нього потерту капусту. Хоч м'ясо і підсолене, але недостатньо, тому в бульйон додаю сіль, перемішую все і нехай трошки провариться. А я тим часом достаю заморожену квасолю, отаку спаржовку. Звичайну квасолю і бобові всі діабетикам не можна їсти. А таку спаржову квасолю дозволяється. Вона трошки така нестандартна, одна коротенька, друга довга. Оцю довгу, поки вона заморожена, я переломую. Вон, бачите, якась така закручена, не. Ну, щоб трошки було красивіше <laughs> і, і щоб в рот влізла, а то така довга ще й не влізе. О, тепер вся більш-менш однакова, так красивіше. Поки квасоля з капустою варяться, я відварені вкруту яйця почистила і буду нарізати. Щавлевий борщ, звичайно, повинен бути густеньким. Ну, то не борщ, коли він ріденький, прозорий. Тому капусту я потерла, і вона буде імітувати відварену потовчену картоплю, густеньку таку. Такий борщ також підійде для тих, хто хоче скинути зайву вагу, тому що в ньому немає нічого зайвого, немає крохмалу від картоплі і від е, звичайної квасолі, немає вуглеводів, ні манки, ніякої крупи немає. Тому це корисний борщ, вітамінний борщ і смачний.
Щавель перебрала, добре помила і тепер нарізаю його невеличкими шматочками. Щавель додаю в кастрюлю, пробую на смак, при необхідності досолюю. Якщо треба кислота ще, у мене там лишився щавель, я не весь вкинула, тому ще докришу і додам в кастрюлю при необхідності. Так як я не додавала в борщ ріпчатої цибулі, додаю зеленої пір'ячка і окроп кришу дрібненько, в кінці додаю в кастрюлю зелень, кипне одну хвилинку, а то й менше, виключаю, нехай настоїться п'ять хвилин, насипаю і смакую. В тарілку додаю за смаком свіжої сметанки, перемішую, все готово, можна їсти. М-м-м, дуже смачно. Смачний. Смакота. Ви знаєте, якщо не признаєте, що цей борщ без картоплі, ніхто й не зрозуміє. Дуже смачний. Спробуйте, приготуйте, не пошкодуєте. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, будьте здорові!